Вітаю вас, друзі! Наступний розклад буде для тих, хто перебуває зараз в складних якихось ситуаціях життєвих, в часах трансформації так званої, от коли дуже все тяжко, коли здається, що все руйнується. Але, ну, ці часи вони в кожного з нас трапляються, і завдяки цим часам ми виходимо на інший рівень, на інший рівень світосприйняття. Ну, взагалі, все по-іншому. І якщо ми робимо правильні висновки і досвід отримуємо, то це лише нам на користь. Отож, як ви вийдете зі складних ситуацій, як ви їх подолаєте? Давайте подивимося спочатку на рунах. Так, показують дійсно якісь темні часи, темні, складні трансформаційні часи зараз у вас відбуваються за руною Перт і за руною Ейваз. Трансформація йде така серйозна, ви чогось не знаєте, чогось не бачите, не володієте повністю інформацією, але вам дуже складно. Так, інші люди мають вплив на цю ситуацію, <clears throat> але знайте, що ви в силі своїй, здоров'я у вас достатньо, фізичних сил у вас достатньо. Якщо, можливо, ви зараз себе погано почуваєте, буде покращення вашого самопочуття. Духовних, духовної міці вас теж вистачає для того, щоб рухатися вперед і вийти, вийти з цієї трансформації, вийти, вирватися із цієї трансформації. Давайте подивимося ще на картах Таро, що ще нам додадуть до цієї інформації, як ви вийдете із складних часів своїх, із складних ситуацій, які зараз, в яких ви зараз перебуваєте. Вийдете ви завдяки е, своєму розуму, гострому, логіці. Ну, вас, е, ваш розум спрямує, скажімо так. А вищі сили дадуть якісь ідеї, дадуть якийсь шанс, щось, якесь нове бачення, нове розуміння, нове рішення. Так, і це відкриє, відкриє вам очі, розпутає вам оці пута, зніме з вас оце нове бачення. Так, е, самотність. Що тут самітник? Ну, вам кажуть, що ви зараз перебуваєте нібито відокремлено від усього світу і тримаєте відчайдушно свою зону, точніше так, тримаєтесь відчайдушно своєї зони комфорту. Так, як ви вийдете, як ви вийдете з цієї ситуації? Є суперечності, Робота, суперечності на роботі, але знайте, що ви займаєте сильну позицію і вашої сили достатньо, щоб подолати ці суперечності, ви їх переможете. І вийдете ось в таких енергіях з новими ідеями, просто як на крилах. Тобто ваша трансформація пройде сприятливо і завершиться ось такими гарними результатами для вас. Ви відчуєте легкість, ви відчуєте те, що ви увійшли в свою силу. В результаті цієї трансформації ви отримаєте свою силу, себе нового, оновленого, нову оновлену, набагато сильнішій позиції, ніж була до цього. Це вам необхідно ці часи. Їх необхідно просто пройти, здолати, для того, щоб, ну, напрацювати новий досвід, щоб вдосконалити себе насамперед. Ну що ж, вперед, хай вам щастить!